Натиснемо, які вони гарні всі. Можете такий задумливий погляд, щоб був такий уважний. Пауза. Музикальна пауза.
Нормально.
Бачите?
Открывай. Хорошо. Тіло.
Подивись, подивись. Руку забери з руки. От хорошо. Алла, ви вибрали міс красуня? Не дійшли. Так. А 236 кого вибрали? Аня буде приймати участь у конкурсі «Міс Красуня». Коли в минулому році з охорони праці здавали екзамен. Тоді була більш серйозна підготовка і дуже гарні відповіді. Екзамен А1 залік. Тому ми вже, ну тут практично це вже всіх не стосується, вони вже закінчили наше медучилище. Можна піднімати голову, щоб очі ваші видно. Так. Нормально. Хто пише, хто думає, хто читає.
Так, противогаз давайте повдягаємося.
Я вибираю.
Портативний апарат. Дихальний мішок амбу, маска накладається на обличчя, фіксується ремінцем і повільно робляться дихальні рухи. Контроль дихання проводиться за рухом передньої стінки грудної клітини.
Я передзвоню. Я ж на вахті сижу, а вчора ти не виходив на тривогу? Вчора ти на тривогу не виходив? Добре, передзвони.
Одна із
Вот по телевизору показывают сеточку.
Хорошо, очень приятно.
Куда?